Коротенький відеоогляд траверс ANDRMAX. Маємо в наявності 2 та 3 тони. Траверса має опори такого плану, має подовжувачі, якими можна зробити вище підхват автомобіля. Підхвати телескопічні. Також можна змінювати ширину самої траверси в залежності від ширини ями. Місце положення роликів теж можна змінювати. Маємо 4 положення. Тепер продемонструємо в дії. Включаємо повітря. І крутимо ручку за годинниковою стрілкою. Траверса піднята. Це двигун, який качає оливу. Тут маємо стопор, який фіксує траверсу від зриву. При опусканні піднімаємо стопор і стравлюємо тиск. Все, дякую.